У зоопарку живе багато тварин. Чилійська білка. Гризун, мешканець Південної Америки. Харчується травами, листям, коренеплодами, корою дерев, а взимку сіном і сухим листям. Живе до п'ятнадцяти років. Дуже товариська тваринка. Лев – мешканець Африки. В природі леви живуть групами від трьох до тридцяти тварин. Здобиччю для левів є копитні тварини – буйволи, газелі. Вдень лев з'їдає до восьми кілограмів м'яса. Це єдиний представник сімейства котячих, у кого є грива. Вона буває тільки у самця і починає рости у два роки. Ему – найбільший птах Австралії. Харчується плодами, корінням, травою. Дуже швидко бігає до п'ятдесяти кілометрів за годину, непогано плаває. Пугач – найбільший нічний птах, має гострий слух та зір, харчується дрібними гризунами, птахами, плазунами, рибою. Ватусі – африканська корова з дуже довгими рогами, довжина яких може сягати до трьох з половиною метра, а вага сорок п'ять кілограмів. Чим довші роги, тим цінніша тварина. Вівця камерунська – одомашнена порода овець Західної Африки, рухлива і витривала тварина. Має добре розвинений слух, зір та нюх. Овець не стрижуть, шерсть у них не відростає. Утримують їх заради м'яса та молока.
Лемур котячий – тварина, яка подібна до кішки, навіть своїм нявчанням. Лемури ведуть активний спосіб життя в нічний час, живуть групами до п'ятдесяти п'яти особин, їдять фрукти, листя, трави, зрідка ласують комахами. Пелікан рожевий. Ці птахи заселяють майже всі моря світу, харчуються рибою, мають дуже величезний дзьоб. В Україні зустрічаються два види пеліканів – рожевий і кучерявий. А також в зоопарку можна побачити багато інших тварин – черепах, вовків. Мешкає тут і червона качка.